Філологічний факультет Донбаського державного педагогічного університету, незламної, непереможної альма-матер Донеччини з майже сторічним досвідом підготовки висококваліфікованих фахівців запрошує. Філологічний факультет Д Д П У пропонує чотири освітні програми з трьох спеціальностей у вигідному поєднанні, а саме: освітня програма «Середня освіта, українська мова і література» надасть загальні та спеціальні компетентності для реалізації не лише у професії учителя чи викладача української мови, літератури і польської мови в освітніх закладах різних рівнів акредитації та форм власності, але й журналіста, референта, перекладача, коректора, репетитора з української і польської мов. Підготовка ведеться на бакалаврському та магістерському рівнях вищої освіти. Освітня програма «Середня освіта, українська мова і література», середня освіта, мова і література англійська забезпечить набуття знань та вмінь для формування компетентностей із подальшою реалізацією себе як вчитель чи викладач англійської і української мов, перекладач з англійської мови на українську, репетитор із української та англійської мов, редактор англійських і українських текстів, блогер із питань мови та літератури, модератор загальнокультурних подій, подкастер на теми мови й літератури, копірайтер у галузі культури. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти. Освітня програма «Середня освіта, мова та зарубіжна література, англійська, німецька» підготує до роботи учителем англійської, німецької мов і зарубіжної літератури, а також перекладачем у галузі бізнесу, освіти та культури, репетитором з англійської і німецької мов, гідом та перекладачем у туристичній галузі, блогером із питань вивчення іноземних мов, guest relation або аніматором у готелях і на закордонних курортах, редактором чи копірайтером зі знанням іноземної мови, модератором бізнес-проєктів у міжнародних компаніях. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти. Освітня програма «Філологія, германські мови та літератури», переклад включно, перша англійська. Надасть загальні і спеціальні компетентності для реалізації у професіях галузевого перекладача, перекладача-редактора в рекламних агентствах, перекладача-синхроніста у видавництвах та літературних агентствах, гіда-перекладача у туристичній галузі, фахівця з міжкультурної комунікації, локалізатора програмного забезпечення, перекладача-консультанта, мовного технолога. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.